Працівники установ Нижньовербізької територіальної громади задонатили ЗСУ свій триденний дохід. На отримані кошти вдалося придбати Едельвейсам вантажівку в Польщі, розповідає очільник громади Ярослав М'якущак.
Ініціатором збору коштів була громада, сільська громада, Нижньовербізька громада. Трошки було довший час з документацією, з іншими моментами, але, слава Богу, машина прибула в Україну, ми її повністю обслужили, щоб не було пізніше якихось моментів у хлопців. Ну, розуміємо, що то техніка, але ми від себе зробили максимально, що могли. Долучилися також звичайні жителі громади різними способами, хто фінансово, хто допоміг там помалювати, пофарбувати, частково ще дообслужити її, за що дуже дякуємо.
Частина постійно потребує транспортних засобів, розповідає начальник Коломийського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки полковник Володимир Шаховець. Тож вдячні громаді за допомогу.
Самі розумієте, йде війна, поставили сьогодні дві машини, сьогодні дві чи три машини вже знищені, спалені, вийшли з бойового ладу. І це як життя воно йде. Одні машини виходять з ладу, на їх місце треба обов'язково поставляти інші машини, щоб підтримувати боєздатність військових частин. Великі слова подяки за придбаний автомобіль. Так продовжувати, дай Боже, з кожного людина прикладає свої маленькі зусилля для нашої спільної перемоги, щоб ми якнайшвидше здобули перемогу і жили в мирі.
Крім того, військовослужбовцям передали ще «Газель». Вона поки допомагатиме частині в тилу, оскільки заправляється бензином, продовжує Ярослав М'якущак.
Це наш колишній депутат, вчитель фізкультури в селі Великий Ключів, Великоключівського ліцею, одноосібно від себе обслужив. І в нас багато в кожному з сіл є такі люди, які роблять великий об'єм роботи. Зокрема, два великих села – це село Спас, Великий Ключів, безперервно ведуться передачі автомобілів і багато іншого. І кожне село, котре село більше, котре менше, десь воно, люди не хочуть інколи того, інколи піару або щось такого, а воно робляться великі об'єми робіт. Але нам потрібно не піар, нам потрібна звітність перед людьми, куди йдуть кошти.
Такі авто в робочому стані дефіцитні, каже офіцер озброєння військової частини на Коломийщині. З міркувань безпеки його ім'я ми не називаємо. Від імені командування та всіх військовослужбовців лейтенант також подякував усім, хто долучився до збору коштів та організації роботи.
Ну, вона на місці затримується у нас недовго. Вона у нас буде виконувати наші повсякденні завдання. Після того, як вже буде, грубо кажучи, назбирана певна кількість автомобілів, вона буде організована, все передано туди. Ну, тобто недоцільно передавати один автомобіль, гнати. Ми, грубо кажучи, дозбираємо там 5, 10, 15 автомобілів і організовано це все туди відправляємо.
На Коломийщині до флешмобу активно долучилася кожна громада, і це приємно, каже очільник районної державної адміністрації Любомир Глушков.
Я хочу подякувати і жителям громади, і підприємцям, і всім, хто долучається до придбання, до ремонту, до обслуговування цих автомобілів, бо ці автомобілі дуже важливі для фронту, для наших військових, тому що завдяки їм ми і наближаємо нашу спільну перемогу.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.